Костянтин ще вчора бачив трюки з вогнем лише по телевізору, а сьогодні сам виходить на сцену і показує справжнє вогняне шоу. Трюку хлопець навчився менше ніж за тиждень.
На час у нас війна, всі люди тепер сумні і сумують. Але щоб для того, щоб діти зробили весело людей, ми для того і то і зробили. Ми раз без вогню пробували робити раз різні рухи. Потім після того попробували з вогнем. Трішки небезпечно, але робили, робили, робили і навчився.
Окрім вогню, діти навчалися акробатичним трюкам, жонглюванню й навіть стояли на склі. Усе під керівництвом професійних циркових артистів із Німеччини, які приїхали спеціально, аби попрацювати з ужгородськими школярами.
I work in the Circus Fortuna since 15 years.
Я працюю у цирку вже 15 років, мій колега – 2.
I am kind of teacher, special circus teacher.
Наш цирк десятиріччями працює з дітьми. Це наша основна робота.
So we teach the children different circus arts workshops like acrobatics, juggling, fire art, magic, and so on.
В ужгородців ми вже вдруге. Ми навчали дітей, які мають вади слуху, різним цирковим трюкам. Це акробатика, робота з вогнем, різні фокуси, навіть магії.
And our special focus is on the development of the children, to make life good for them and for them to have a great to speak in another language.
Діти дуже добре справлялися з усіма завданнями. У нас єдина проблема в роботі – у мовному бар'єрі, бо ж ми не знаємо української.
We can speak Ukrainian, we can speak sign language, but the children are so
Але нам вдалося попрацювати на славу.
Відомий у всій Європі цирк працює уже 27 років і весь цей час займаються благодійною роботою з дітьми. Працюють із малечою Європи, яка опинилася у різних скрутних обставинах, зокрема проводять терапію цирком із українськими дітьми, що постраждали від війни. В Ужгород приїздять вже другий рік поспіль.
Der Verein Kids Smile e.V. aus Aachen in Deutschland.
Разом із громадською організацією «Дитяча усмішка» ми цілий рік збирали кошти на цю поїздку.
Die Kinder, die letztes Jahr schon dabei waren, konnten sehr davon profitieren, dass sie vieles schon kannten.
Минулого року ми вперше мали нагоду попрацювати з дітьми спеціалізованої школи.
Wir haben die kleineren Kinder, die das noch nicht kannten, in die Hand genommen und ihnen gezeigt.
Одне із наших завдань, яке ми ставимо перед собою – допомогти дітям хоч на деякий час забути, що вони проживають в умовах війни, а ще розкрити їхні таланти та допомогти знайти для себе нове хобі.
Das ist ein wichtiger Teil, den wir erreichen wollen, ist, dass diese Kinder, besonders Jugendliche, Verantwortung übernehmen, lernen, dass sie wichtig
Емоції, які подарували циркачі дітям, безцінні, кажуть вчителі школи.
Найкращими позитивними емоціями наші діти жили ці 3 дні. Ви могли бачити їхні посмішки, їхній позитивний заряд, який ще протримається, я думаю, надовго. Це така для них психологічна розвантаженість. Близько 50 дітей, діти в основному у нас у школі з порушеннями слуху.
А результат чотириденної роботи діти радо продемонстрували на сцені.